Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде дуже цікавезне відео про різну виробітку однакових полів. <laughs> Як таке може бути, я і сам відразу не зрозумів, але зараз ми всьому розберемося. От, і я думаю, ви самі відповісте на це питання. Воно не дуже просте, але я думаю, що відповісте. І так, що в мене є? Ви за моєю спиною бачите зараз, он, он вони, двадцять одну панельку. Це для тих, хто не в курсі, може перший раз там зайшов в мій канал, не розуміє, про що мова. Да? двадцять одну панельку. І вони розділені по сім штук в ланку. Тобто перші сім штук з'єднані, от, ну там двісті п'ятдесят вольт десь виходить, перші сім штук послідовно і на ватметр. Свій окремий ватметр, окремий кабель в хату, ну туди, до щитової. Потім другі сім штук і знову на ватметр, от, окремим кабелем. І треті сім штук теж, вон вони, от, на окремий кабель і окремий ватметр. І всі ці три ватметра показали, ну, виробіток за, не за місяць, там я їх майже місяця користую, десь тижня два-три, десь так от я їх користую, показали абсолютно різний виробіток. <laughs> Розумієте, я взагалі в шоці. Там виробіток різний не в якихось ватт-годинах, там, там в кіловатах. В кіловатах різниця. Зараз я вам все покажу, підемо до ватметра. От, і в цьому ж і, собственно, загадка. От, хто перший напише, в чому ж таки різниця, не різниця, а причина такої різної виробітки отих от різних оцих, оцих трьох ланок зовсім різних. От, там, ну, видно відразу навіть по виробітку видно закономірність, і я думаю, такі спостережливі мої глядачі вже зрозуміли, про що е, справа. Вже зрозуміють відразу після того, як ми побачимо ватметри. Так, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, щось мені сонце в очі світе. О, отак краще. Е, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, куча в мене контенту є, як його зробити. Самому тепловий насос вода-вода, ви не пожалкуєте з моєю консультацією, моєю підтримкою, там зовсім недорого виходить. І не треба буде займатися тими дровами за такі гроші, не знаю. От, ще й в мене сонячна електростанція, це вже зрозуміли вже з інвертором Е К Б, але є й досвід використання без інвертора Е К Б, я вважаю, безцінний досвід. Просто нагрів, там якісь нагрівальні навантаження, бойлер, електроплитка, багато що я там ще підключав. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, він у мене то робив, то не робив, то робив, то не робив, і зараз він воно в мене стоїть, воно просто вежа. <laughs> На черговій переробці ніяк не дійдуть до, у, у мене до нього руки. Ну, я не дуже в ньому і нуждаюся, отак, от, знаєте, якщо чесно, там от від тієї його енергії мені панельок оцих з головою вистачає. Так що. От, тобто вітряк вам не треба, поки у вас немає сонячної електростанції повноцінної, теплового насоса, колектора і всього остального. <laughs> Тоді вже можна подумати про вітряк. От, ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Е, все про все це є плейлисти, і колектор є сонячний повітряний. Здається, я про нього ще не казав. От. І ще є в мене консультація, всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс на акумулятори Біом, високоякісні, перевірені вже з новими комірками, з гарантією п'ять років великою, підтримкою, сервісом, все, все, все є. Тобто купив, поставив і не переживаєш, як про ту саморобку, там, що з нею буде, не бігаєш там вольтметром, не тикаєш, там, що воно собі робить та й робить, та й все. От, ну отак от.
І не забуваємо про мій промокод Igor Nesadim. Дзвоним за акумулятор, кажемо Igor Nesadim, і у вас максимальна можлива скидка. Ось моє поле. От, ну, воно якби одне, але тут три поля, як я вже сказав. Да, сім штук обрізане на кабель, пішло на окремий ватметр, сім на окремий. І отакі от, я спеціально так зробив, бо знав, що це буде дуже цікавий контент, дуже цікаві спостереження, бо ну, я, ну, я не знав навіть, що вони будуть по-різному, <laughs> настільки по-різному виробляти. От, е, але ж там ще буде багато-багато цікавого контенту, і відразу можна, якщо у вас так відокремлені поля, там якось на окремі ватметри, відразу можете побачити, там якесь щось десь не працює, якась панель не працює, десь контакт відійшов, там ще щось, ще щось, порівнюючи, аналізуючи і все таке. Фу, так, я вже щось затрендівся. Пішли дивитися вже на ті ватметри. І так, ви вже, ми вже біля моєї супер-пупер щитової, ну трошки ще недоробленої, але вже, вже скоро. Тут ще буде чотири ватметра, тут два і тут два, це два. Тут будуть оті, що на даху у мене панелі чотирнадцять штук, по сім їх розділю на окремий по сім штук, на окремий на кожний ватметр. Будемо дивитися, як там труба моя димарна тінить і що вона робить, оце затінення з послідовним включеним панелями. А тут два ватметра, те поле, що в мене двохрядне на, на землі, от там, де ми були, тільки туди трошки ближче, його не було видно. Це всі браковані отут панельки в мене, я їх ще перекрашую, тут протягую кабеля ось окремо, ну, коротше, ще займаюся. Фу, і так, дивимося, що ж у нас виробило. Так, одне з полів виробив тридцять дев'ять кіловат годин, друге з полів, не, ну як друге з полів, я не так сказав, ну одне, чи, коротше, сорок чотири, майже сорок п'ять кіловат годин, і оце сорок сім і вісім кіловат годин, ну майже сорок вісім. Бачите, яка різниця? сорок сім, сорок чотири, тридцять дев'ять, яка різниця величезна! От, виробітку. О, до речі, ватметри оці мені так сподобалися, в них нічого зайвого немає, він може світитися, а може не світитися. <laughs> І коли він не світиться, він взагалі нічого не споживає майже. І непогано ще й видно. Бачите, що хіба не видно, навіть на камеру видно. Мені здається, що навіть коли він не світиться, ще й краще видно на камеру, чим коли він світиться. О, нема тут ніяких блютусів, вайфаїв, отої зайвої дурні, якихось графіків він не малює, в нього тільки ось один режим, він показує струм, напругу, вати і кіловати. І обнулюється там теж таким довгим нажаттям. Потримав, якщо коротке нажаття, таке відпустив, це підсвітка включається, виключається, а якщо потримать трохи нажать, то обнулюється кіловат години. До речі, уважні глядачі тільки що побачили ще й підказку. Підказку там в мене дещо намальовано. Е, ну, під, під ватметрами, так. Ну, <laughs> підказав так, що ви вже, мабуть, все зрозумієте, да? Під ватметрами побачили цифри і вже, мабуть, всі зрозуміли, чого така виробітка, яке де поле і все таке.
От, от така от цікава загадка. Я думаю, що всі вже догадалися і вже там пишуть. До речі, це не пов'язано з опором кабеля там і довжиною кабеля. Ні, це не з цим <laughs> пов'язано, це дещо інше. Така велика різниця. От, ну от така от, е, таке от відео. О, все працює, Анерн працює у мене до сих пір. Там казали хтось, що це гавнішко швидко вийде з ладу, але бачите, нічого страшного. Головне, головне, головна умова використання цих китайських інверторів — це їх не перевантажувати. Просто-напросто не перевантажувати. Тобто у вас там середнє споживання два-три кіловати на хату йде, купляємо інвертор на п'ять-шість кіловат. У вас середнє споживання на хату п'ять-шість кіловат, купляємо інвертор на вісім-десять кіловат. Все дуже просто. Тут теж так само працює принцип е- брехливих характеристик, так як і на ліжки оті ді це-платки маленькі електронні, ми знаємо, да, там якщо на тій ді це ді це платки там написано двісті ват, її потужність, значить, то гарантованих сто ват і не більше. <laughs> Так само з цими інверторами, геть точно так само. Завищені просто показники. Якщо ці показники не використовувати на максимум, те, що в них написано, він буде працювати і працювати. Я так вважаю. Біомчик вже заряджений, ну вечір зараз, і, до речі, з нього ще навіть нічого й не береться. Бачите, сто відсотків ще вистачає отих виробітків з панельок. Фу, ну от і все, що я хотів сказати. Пишіть свої відповіді, от, що ви думаєте, чого така рі-, велика різниця. Я думаю, це питання досить цікаве, бо я навіть сам не відразу розібрався. Я там попрацював, в мене воно щось день чи два, ті три поля. Я такий прийшов, глянув, нічого собі різниця, там вже була така значна різниця. Думаю, що ж це таке? Три поля однакових, як так? Потім я став спостерігати за погодою, ну вже опять я підказав, <laughs> третя підказка. От, став спостерігати. До речі, затінень там ніяких немає, там якщо затінення падає, то воно сразу падає на відразу ввечері на всі панелі, так що це не про затінення. О, так що вже підказок, я думаю, вистачає. Пишіть свої відповіді, чого така е, велика різниця виробітку. О, я думаю, вже всі і так догадалися. Все, всім дякую за увагу, до побачення.